Кожна жінка, що себе поважає, мріє про такий автомобіль. І деякі чоловіки. Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Комплектація Premium Plus. Пригнана із Канади, лише вісімдесят чотири тисячі пробігу. Помчали дивитись. Крутий чорний колір, передні та задні камери, передні та задні парктроніки, Full лед оптика, дев'ятнадцять колеса, легкосплавні диски. Гума генерал, дівчата, хто ще не завів собі генерала. Безключовий доступ, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, пелюстки, автосвітло, автодощ, автодопомога при спуску вниз, автодопомога при руху вгору. Ну вже скільки автодопомог, я вже навіть не знаю. Старт-стоп із кнопочки. Величезний шкіряний салон, дуже красивий, дівчата, подивіться. Панорама, повний привід кватро. Тут позаду також ми маємо парктроніки, як я вже говорила, камеру, електровідкривання багажника. Всередині ми ще маємо ось такий сабвуфер. Закривається також із кнопочки. Коробка, автомат, S-Tronic, семиступінчата. Автомобіль професійно відреставрований і повністю готовий до експлуатації.